Коли зв'язок був, то та що ти хотіла лікуватися далі. Але я казав, що я не, не на місці, що невизначений термін прийом зупиняється. Спочатку була Київщина, після Київщини ми пішли Баришівка, потім ми зайшли на Чернігівщину, це Лукаші, Лук'янівка, Рудницьке, Нова Басань, Старий Биків, оцей керунок. Це ми звільняли цю частину, далі Суми, потім Харківщина, це Прудянка, населений пункт, куди ми зайшли, де я був поранений, і звідти я вже був евакуйований. Це був мінометний обстріл К С П рота. Було багато поранених, загиблі. Ми приїхали надавати допомогу і, виходячи з машини, прилетіла міна. Після госпіталю пройшов В Л К освідчення, встановили мені групу інвалідності і я, відповідності, повернувся до роботи. Ну, це, напевно, саме головне з того, що на початках давало можливість рухатися далі. Тобто діти – це максимальний заряд, це є щирість емоцій, щирість почуттів, це якесь таке повне відсторонення від того соціуму, який оточував. Тату – це те, що я хотів реалізувати, те, що хотілося запам'ятати. І от зараз воно сталося. Спонукало, напевно, те, що сорок два дні тому помер побратимчик мій, який з перших днів був тут, ну, зі мною там, був в екіпажі зі мною. Він вже був звільнений і мав онко. Цей прапор, що з підписами, то одна з небагатьох речей, яка лишилася після того, як наша машина згоріла. Підписи хлопців, все, мені здається, на Чернігівщину після Нової Басані. Ми його підписували. Ця фотографія, де песик, де хаски. Це ми перший, першу добу звільнили половину населеного до річки. І у нас точка евакуації вже була так, середина села, і церква стояла там, така синя, красива. І ми стояли, і от цей песик біг, там він нічий був, і якусь цукерку дали, і він так не відходив. А що так пам'ятаю, тому що от люди почали виходити, Почали так там зустрічати з сльозами, з радістю. І чоловік такий старший, напевно, там, не знаю, сімдесят років, цей підходить, каже: хлопчики, ви заберете мого сина. Каже, у мене двоє дітей було. Каже, одного розстріляли тут, в церкві, на подвір'ї, а другому тільки ноги прострелили, я його забрав, я його сховав. І потім привозять його на тачці, на якій гній везуть, малого, ну не малий йому, там двадцять з копійками років, напевно, було. Ми його забрали.